Молодці! Ви запам'ятали. А тепер ми ще з вами запам'ятаємо, окрім світлофора, вірш, який написаний де?
Біблії.
В Біблії. І я хочу, щоб ви його пам'ятали все своє життя. Бог говорить. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз, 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 зараз. Ні-ні, поки що станьте, щоб я вас бачила. В книзі Ісаї, в Біблії є така книга, книга Ісаї,
А можна мені ще одне печенько?
41 розділі. Дітоньки, чули?
Можна?
Мартуся, можна чуть-чуть пізніше. Ходіть, будемо вчити віршика.
Давай!
І 13-й вірш. Ви готові? Ні, я показую, я світлофор. Хто запам'ятав, в якій книзі написано вірш, який ми будемо вчити?
Біблії.
В Біблії, книга Ісаї.
А я
Ні, сонечко, поставили.
Я світлофор.
Встаємо.
Я світлофор.
Якщо я просто зараз скажу, а ви не почуєте, ви не зможете знати цей віршик. Остапчик, вушко на мене уважно приготували. Ми зупинились, ніхто не бігає. Дивіться, який Костик молодець. Ти молодець. Це дуже важлива зараз справа. Біблія говорить. Бог через Біблію до нас говорить. Так? Це один із способів, коли Бог може говорити до нас, до людей. От він говорить: не бійся, я тобі допоможу. Той, хто слухає Бога, той, хто виконує Його слово, Бог завжди буде його благословляти. Давайте ми вивчимо цей вірш. Не бійся,
Не бійся. Не бійся.
я тобі допоможу.
Не бійся.
Я, тобто Бог говорить до людини. Не бійся,
Не бійся. Я
я тобі допоможу.
можу. Я тобі допоможу.
Це записано в книгах Ісаї. Ісаї, повторюємо, Ісаї 41:13. Ісаї
41.
41:13. Це означає, в книзі Ісаї в Біблії, це така адреса, 41 розділ, 13 віршик. Бог говорить: не бійся, я тобі допоможу. Давайте разом.
Не бійся, я тобі допоможу.
Ще разочок.
Не бійся, я тобі допоможу. Не бійся, я тобі допоможу.
Допоможу.
Ще раз.
Не бійся, я тобі допоможу.
А тепер дивіться. Якщо я вам показую зелене світло, ви починаєте говорити. Так, хлопчики, Остапчик, Святославчик. Тільки перевертається світло на червоне, ви зразу замовкаєте. Добре? Давай.
Не бійся, я тобі. Не бійся, я тобі.
А тепер продовжуйте. Зараз, коли засвітиться зелене світло, ви маєте продовжити. Після «я тобі».
Не бійся, я тобі допоможу.
Добре. А тепер по одному. Добренько? Перший. Давай, Маріанка.
Не бійся, я
Почини. Добре. Не бійся. Стій, Костя. Не бійся. Давай, продовжуй. Що далі? Наступне.
тобі допоможу.
Молодець, встигла. Так. Натанчик, починай.
Не бійся. Я тобі допоможу.
Молодець.
А де Лука?
Так. Костечко, Костечко.
Я тут. Лука. Не бійся. Лука. Я тобі допоможу.
Молодець. Святославчик.
Не бійся. Лука. Я тобі допоможу.
Мартуся.
Не бійся, я тобі допоможу.
Добре, дітки, так не можна. Не можна, Святославчику. Давай.
Не бійся. Я тобі допоможу.
Молодець, ти впорався, світлофор так мінявся часто. Так. Даринка.
Даруся. Не бійся.
Не.
Бійся, я тобі допоможу.
Встигла, молодець. Хлопчик, Остапчик, сідаємо вже за парту, ти молодець. Далі.
Не бійся, я тобі допоможу.
Молодець, молодець, молодець.
Діти жди.
Встигли, все гаразд, добігли.
Не бійся, я тобі допоможу.
Добре. Лука.
Не бійся, я тобі допоможу.
Молодець, впорався. Давай.
Не бійся, я тобі допоможу.
Молодець, сідай.